Проект «Просто люди» реалізовується за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Фонд громади Сарн» за сприянням благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії», міжнародної платформи Global Giving Сарненської міської ради та бізнесової спільноти міста Сарни. Гадаю, що знайомити вас із цією солодкою парочкою не потрібно, бо у Сарнах кожен знає Каріну та Толіка, молодих амбітних бариста та їх перше дитя – атмосферну кав'ярню «Деталі кави». Я там наговорю всякого хорошого про вас. Аня, я вже колись висвітлювала, що створення деталей – це була ваша така спільна мрія.
На цьому і зійшлись.
Ви познайомилися, можливо, працюючи баристами?
Ні, ми ж знайомі все життя.
А, з дитинства!
Все життя, так.
Ви працювали, навчались в Києві, правильно?
Так, і скільки там жили, скільки там працювали, стільки і працювали.
І
За баром, навколо бару, <laughs> за бару. І тому ми завжди навіть нашим, коли команду набирали першу, казали, дивіться, ми працювали, ми знаємо, як воно там бути. І там теж, ну, ми працювали. Тому ми і бар весь, що тут, що там в офісі оптимізовували під людину.
я там наговорю всякого хорошого про вас.
На цьому і зійшлись.
Альбін багато що порішив.
Знайомі все життя.
А, з дитинства!
Все життя.
Ідея назвати деталі кави.
І це взагалі можна через дію зробити.
Угу. Там смак.
Це взагалі випадково вийшло, якщо чесно. Тож я ж про це й кажу. Ну, це ж це через Альбіна. Він сказав, без проекту не пущу. Я розумію, це може бути страшно. І спочатку проект, потім договор. Важко балансувати це.
Багато на себе береш.
Тому що ми взагалі не планували відкривати кондитерський цех. І будемо списувати. От, пішло, да.
Пішла тема. Ти дуже фотогенічний.
Розміри вони завжди, знаєш, вражають. Я собі йду, спотикнулася, вона зайшла, і все, я більш не можу жити. Від ідеї до реалізації буквально два цього. Але воно таке дороге. Ми це зрозуміли ще з пряником.
Верніть сирники.
А цього ми страшно боялися. О, сирники опять.
У вас нема оцієї темочки, скидки. Це є у всіх, але не у вас. Ну, я аплодую за цю стратегію.
Тобто ми, да,
Колаборації статті. Такі, що шкода їсти, я кажу. Ну, ви ж створили абсолютно новий продукт.
там, там ціла картина, а не лимонад. Води з лимоном, та й вже хорошо.
Ну, можеш стульчик поставити і написати, що закрито.
Добрі, добрі люди приходять просто всі.
Не зраджуйте своїм принципам.
Стараємося.
Ваша кава – то є от кутюр. А от як виникла взагалі ідея назвати деталі кави?
Це ми в Київ їхали. Ми просто в машині щось перебирали назви, щось, що було типу кави, кави, простір кави.
Назви.
Ми знаємо, що є такий заклад уже в Києві, наш любимий, але ми, ну так ж не назвемо ще раз цей. І ми перебирали щось, що зв'язане з кави, кави, і потім щось нам, типу, Де, де кава, <laughs> де, де кава, де кава, де, дай
Де кава?
Да, було таке.
деталі. Було, типу, де кава, скорочено, може ще до цього дійдемо, але воно має якось пояснюватись.
Ну, я не можу не підмітити, що взагалі зі самого початку, зі самого старту і з нульової точки ваші деталі були грамотно продумані.
Тож я ж про це й кажу. <laughs>
До деталей.
Да, да.
Починаючи навіть от з цього вражаючого дизайну, коли заходили всі в офіс-центр, бачили ваш красивий дизайн, бачили, як все грамотно розставлені, ці холодильнички, барна стійка, кавова машина, всі.
Ну, це ж це через Альбіна. Він сказав, без проєкта не пущу. <laughs> Ну, ми все одно збиралися робити, звісно ж, не просто ж прийдемо і розставимо, мав бути проєкт.
Угу.
Він такий, спочатку проєкт, потім договор. <laughs> І це і да.
Клас! Ну, з якими найбільшими викликами ви зустрілись, коли організовували, ну, відкриття, підготовку? Що було найважче?
Люди.
Люди? Зібрати людей?
Ні, люди, які нам це будували.
Зібрати команду? А, тобто все впирається в
Ну, людський фактор. Ну як, ми ж, як би не було придумано гарно, але коли задіяно багато людей, за всіма не, ну, не слідкуєш. І, і виходить там, то там щось по таймінгу не встигли, то там по таймінгу не встигли.
сроки.
Да, по...
А чи були якісь такі е, заминки у оформленні документів, е, ну, від держави, наприклад, якісь ці моментики?
М-м. Ні, ні. Я просто з цим працювала довго, мені не було взагалі. Я розумію, це може бути страшно, коли. Але е, для, для нас не було, бо у мене що ФОП був відкритий, давно працювали, що різні там дозволи. Ми просто знали, куди е, йти і як робити. І це взагалі можна через Дію зробити.
Угу.
Тому це особливо. Нам пощастило з офісом, бо Альбін ж там, ну це по суті його будівля, ми там не займалися ні пожежним цим, нічим таким, щоб... Та, та, це ж все, це ж все було на ньому.
Комунікаціями, тобто, ну, що?
Він уже це все, по суті, зробив. Нам треба було там прийти, там Держспоживслужба, податкова, типу фіскалізація, та й все.
Що найважливіше в управлінні кав'ярні? Чи важко вести якісь підрахунки, робити закупи продукції, розробляти технологічні моменти?
Мені ні. Ні, важко, знаєш що? Важко балансувати це.
Багато на себе береш?
Тому що, та, та як завжди, да. Типу, ніхто більш не зможе, крім. Так ми собі думаємо, що ніхто більш не впорається, якщо ми не будемо це все контролювати.
Угу.
Але воно ж не так. Я можу це сидіти цілий день, тако приходить на дев'ять до шести, знаєш, вносить там щось, і мені буде ок. Але потім воно таке,
Ну, вести бухгалтерію кав'ярні важко?
ні.
Дивись, у вас же ж не тільки кава і напої, ви ж вражаєте всіх в першу чергу своїми такими якимись новими вибуховими десертами.
Це взагалі випадково вийшло, якщо чесно.
Смак... Запровадження десертів?
Да. Ми взагалі не планували відкривати кондитерський цех. Взагалі. Я пам'ятаю, як ми з Толі сидимо в Києві, такі, Ну, по-перше, ми навіть не знали, де брати ті десерти. Навіть акцент взагалі був не на десертах.
Угу.
Ми ж такі, десерти та й десерти. Ну да, вони мають бути. Десь ми їх візьмемо, десь ми їх в себе реалізуємо і будемо списувати. Я казала, ти ж розумієш, будемо списувати, бо наша задача показати, що десерт має бути свіжий, що в нього там термін там, дві доби максимум, що він не буде стояти тиждень, а щоб він так, ми маємо списувати, списувати, щоб люди знали, що можна прийти, купити свіже. Да, і, ну, перших місяців три нас взагалі списань ніяких по десертам не було. Ми ж такі, хм. От, пішло, да.
Пішла тема.
Але ми якось само, і потім воно якось так закрутилось, що у нас є Марина, яка з нами погодилась, типу, ніби як ми спочатку, що вона, ну, кондитер, головний, туди-сюди. І потім якось так вийшло, що ми ж в офіс-центрі цех відкрили. Я така, та йо-моє.
Да, вже шукаємо приміщення.
І це, це ж зовсім інший проєкт. Оце було, ну, типу, то ми ж собі заходили там в, в каву, в кав'ярню і такі, ну, тут ми, тут нам все понятно. Це кавомашина, це кофемолка, <laughs> це, це бариста, його ставиш сюди, а тут десерти.
Угу. А тут десерти.
І ми якось почали поводити себе так, ніби як із кавою, а воно не працює. Там зовсім інші люди, зовсім інші зміни, навіть, ну, навіть графік по-іншому треба будувати. І ми такі, та що ж таке? І коли ми вже в себе в голові так сіли і розділили там тільки два, два проекти, два процеси, це два різне, це все, і тоді воно як нам легше стало жити.
Процес.
<laughs>
Хочу похвалити. Ти дуже фотогенічний.
Просто.
<laughs> Ні, я просто хочу похвалити, ця ваша крайня така колаборація, вибухова взагалі і зйомка, і ідея, і з блогеркою Машою Круглик, де ви просто зробили цей величезний торт.
Которая? А, да. Торт. Вообще случайно, кажу, в машині. У мене ці всі ідеї просто тако. Я, я собі йду, спотикнулася, вона зайшла, і все, я більш не можу жити, <laughs> поки її... І, ну, і чесно, від ідеї до реалізації буквально два цього, два тижні.
Ви реально можете спекти такі великі торти?
Я? Звісно.
Так.
Що там робити? Але воно таке дороге. Дивись.
Ну, от яка ціна такого тортику буде?
У цього самого фальшивого було під п'ятнадцять тисяч. Тільки живий, то боюсь навіть представити.
Ну, живий, мабуть, і невигідно. Я відкрию секретик, що навіть на якихось великих, <laughs> на великих весіллях також там пів живого торта, пів фальшивого.
Так а кому? А скільки його їсти? <laughs> Скільки це людей? Конечно, конечно. Ми ж так.
Ну, це красиво, це вражаюче.
Ну, розміри вони завжди, знаєш, вражають. Ми це зрозуміли ще з пряником. Його теж, случайно придумали. Все випадково. <laughs> Нічого не заплановано.
Е, ну, геніальні ідеї так і, так і народжуються.
Я кажу, так просто так це.
Ну, крім десертів, кавово-чайових напоїв, охолоджуючих напоїв, у вас є і, як я кажу, їжа для таких, як я. Я байдужа до солодощів, но ваші сирники, верніть сирники, <laughs> поверніть сирники із лососем і креветкою.
Mm. Та скоро, скоро, скоро. Скоро, скоро.
Ви розумієте, що ви от самі центральні в місті, де можна отак от швиденько, тиц, смачно е, щось пообідати і перекусити.
Ну, ми розуміємо, але не хочеться оце...
Для тебе це вже забагато.
Да, забагато процесів, і, і ми зараз, як планували спочатку з весни повернути сніданки і їх розширити. Але сніданок це що? Це швидко має бути. Ну, це максимум п'ятнадцять хвилин, ну, як для мене.
Угу.
Ти маєш прийти, да, замовити, да, підготують для тебе, але не чекати сорок, навіть двадцять.
Угу.
Того і ідея з сирниками класно зайшла, те, що там, ну, скільки ти чекаєш?
Що вони швидкі.
Максимум п'ятнадцять, да. Ці всі там скрембли, тости, вони теж, але самі процеси всередині треба налаштувати так, щоб і команді теж було це п'ятнадцять хвилин, а не о, сирники опять. <laughs> Отак.
А як ви підбираєте взагалі продукцію для кав'ярні? Ну, вибір постачальників тієї самої там кави, чаїв. Де ви їх взагалі знаходите? Чи у вас уже це просто набита рука база із, ще з студентських років?
База, база, база. Та-да. Ну, це ж просто люди, з якими ми давно працювали ще. О, ну, я особисто ще.
Угу.
Зараз ми працюємо з мануфактурою. Вони нам, як ми починали, нам прислали різні семпли, багато всієї команди нашої зібралися і вибирали.
Куштували і вибирали?
Та, да. Вони були не раді, бо прийшли на сім ранку. От. Але вибрали.
Ну, я ще не можу не, не підкреслити те, що у вас є своя культура, якийсь свій характер, свій смак, стиль от вашої кав'ярні. Вона, от, вона ж непроста. Хочу відмітити, що мені дуже подобається, що у вас нема оцієї темочки, накопичення якихось бонусів, які ви можете потім використати, да, і бла-бла-бла.
Жахливо, по-перше. Мені це снилось сьогодні якісь знижки.
Або скидки якісь, або, ну, от у вас у цього нема. Це є у всіх, але не у вас.
О, чого?
Чого?
Значить, не скажу, що це було найперше, що ми вирішили, але ми чітко знали, що знижок немає. Ніяких там оцих десять відсотків для постійних.
Угу.
Ми їх всіх любимо, страшно. Ми з усіма, ми ще там ті перші два-три місяці стояли за баром, ми там знали, що ну, всіх. А зараз вже такі... М. <laughs> Да.
Ну, дивися, це не відштовхує. Ну, ви знаєте, ви як оця сумка Луї Вітон там, чи Біркін, <laughs> за якою приходять і стають в чергу, не дивлячись на її вартість.
Да, да, але я розумію. Па! Так. Так, розумієш, кожна знижка означає, що ми щось там в команди забираємо. Ну, для мене.
Угу.
Їхня ж праця оплачується в першу чергу. Продукти, які ми купуємо, це означає, що ми, ну, десь щось забираємо. І я ж не проти, ми робимо знижки насправді, якісь там такі точкові, від себе, по любові, там, типу, ми можемо взагалі там подарувати там, торт той самий, чи, там, чи ту каву, просто пригостити.
Угу. Угу.
Ми там, буває, приходимо. А це, до речі, дуже погано, коли ми приходимо, і хтось там стоїть, там, чи ще щось, і ми ж такі, типу, там, бери.
Бери.
<laughs> І ми ж такі, типу, ніби як своє, знаєш. Це ж в першу чергу ми забираємо, ну, як на мене, там, працю команди, тому що вони це роблять. Для них це, ну, його роду, це ж їхня робота, як би вона їм не подобалась.
Ну, я аплодую за цю стратегію.
Тобто ми, да, ми, ми там цінуємо. Те саме ці там знижки там, на торти. Ну, люди стояли, ну, кондитери виходять на восьму, стоять. Вони там під кінець дня, я знаю, там чи якісь запарні свята, там ті Пасхи, чи восьме березня, на них вже просто, ох, просто не можна цей дивитися.
Угу.
Ми їм такі, нате вам сертифікати спа. <laughs> І вони цей.
Ні-ні-ні.
А як ви підбираєте колектив? Ну, я бачу, що ви дуже вболіваєте за нього. І от, наприклад, у офіс-центрі всі, хто там працюють, мають якісь свої кабінетики, все одно заряджаються у вас тією кавою, обідами і бла-бла-бла. Вони кажуть, коли нам приносить клієнт каву по дорозі, ми можемо вже сходу визначити, хто на зміні.
А цього ми страшно боялися взагалі, звісно. Є такі історії, коли люди йдуть, бачать, що той бариста, хто їм подобається, і такі пішов далі.
Ні, ну не то, що пішов далі, я тобі так скажу, з особистого досвіду, одна бариста, яка варить мені тузик ідеальної температури, а інша бариста може, ну, от на градус не докипіть його, і от він уже мені не той.
Цей. Угу.
Добрий день, заходьте, проходьте. Все, добре, їдемо далі. У вас є якісь вимоги до хто приходять до вас працювати? Конкретні?
Професійні?
От є ж у вас баристи, які з нуля? Ви берете навчати з нуля?
Да.
Як підбираєте барист і чи приходять до вас дівчатка, ну, з нуля?
Коли ми шукаємо людей, нам важливо, щоб людина мала якийсь досвід в цій сфері, але, як то кажуть, забудьте, що ви знали до цього.
От, я ж за що, що навчить з нулі, з нуля, мабуть, краще, ніж перенавчати.
<laughs> І це, да, і, і дивіться, як це. Насправді ні, але, наприклад, як по людині нам зрозуміло вже на день другий, третій там на стажуванні, і вона нам підходить, чи це цікаво. Головне там в людині бачить зацікавленість в цій справі, тобто надивленість, можливо сказати, тому що якщо да, душа лежить там до приготування, до саме роботи за баром, тому все вийде.
От.
З таких в плані брати, щоб просто хтось був на зміні, і це для нас ні.
Це не про вас просто.
Нам простіше мені самому вийти на зміну, там постояти. І такі випадки в нас можна бачити часто, тому що, наприклад, як коли ти зсередини працюєш, ти бачиш, що ну, там можна щось змінити, там на це, там вже це замінити, там можна то переставити, там треба то полагодити, і це в такому плані.
Угу.
Можна всього навчитися, якщо ти цього бажаєш.
Ми вже говорили про оці йшла-йшла, спіткнулася <laughs> і з'явилась ідея.
Так тяжко з цим жити.
Ні, так слухайте, так і з цього у вас і з'являється оцей ваш стиль деталей, колаборації статті, оці фантастичні цукерки, такі, що шкода їсти, я кажу, бо такі гарні.
Mm.
Як от ця ідея виникла? Ну ви ж створили абсолютно новий продукт.
Ми просто знаємо, що, наприклад, на восьме березня ми там, Таня каже, так, в мене є там ідея.
Угу.
Треба зробити спільний якийсь типу десерт з сертифікатом. Я кажу, так, ну дивись, в тебе ж там холодильника нема, вітрини. Ну, бо ми нічого не поставимо. Це. Тому ми собі крутили, крутили, що має бути щось таке, що зберігається без холодильника. Це шоколадні цукерки, а ми ж до цього шоколадного, ну, нічого не робили. Тобто ми знаємо, як працювати з шоколадом, і це, але прям так от, щоб цукерки, шоколадки, батончики, це було щось таке нове. А нічого стали, проробили, зробили.
Ну, я тобі скажу, так само і дубайський шоколад з'явився. <laughs> Сиділа собі юна кондитерка в декреті і придумала, так і ви.
Та й придумала. А тепер всі це йде.
Що продається найкраще?
Що закрутила?
Сама популярна позиція.
Що, з десертів чи з кави?
Ну, от з десертів візьмемо.
Макарон завжди.
А яка сама популярна кава у мешканців Сарн?
Американо і капучино, все.
Хочу підмітити, навіть не зауваження, я за це аплодую. У вас немає штучних сиропів і додатків до кави чаю.
Угу.
Категоричні ви в цьому.
Угу, угу. Може, наші чудесні кондитери ще щось придумають, <laughs> окрім карамелі, чи якусь іще карамель. Прикольно, але да. Та не то, що заважає, ми не проти них. Ну, я починала пити каву <laughs> в своїх, скільки там.
Ти теж бовтала ось це.
Звісно, мені ж було сімнадцять років, я тільки в Київ приїхала, от стільки вершків, потім ще по вершкам <laughs> і всередині. Ну, це було, дивіться, це було недовго, місяців два-три, далі я перейшла на латешку, потім вже на еспресо. Все, мій шлях був короткий. Сиропи змішували.
Чого ви це не робите в себе?
Бо ми, нам не подобається.
От, бачиш? Оце не здорово для здоров'я.
Ну, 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 ну так, для здоров'я, це ж цукор, це ж просто багато цукру з якимось ароматизатором і все.
Ну, це штучний такий момент взагалі.
Так, так, так.
Розширення планується чи поки хватить двох дітей, трьох-трьох?
Трьох дітей. Як тобі розши... як тобі, як тобі ідея розширення? Просто для мене особисто, після того, як ми відкрили тут, я сказала, так, все, <laughs> все, поки все.
Угу. Поки досить, поки баста.
А воно ще так співпало тоді, два проекти зразу <laughs> відкрилось і в сім'ї.
А, а взагалі, звідки виникають якісь нові тенденції в кавовій індустрії? Ну, от мода на напої.
Якщо чесно, то воно все приходить з-за кордону до нас. І люди, які прям, ну, їздять, подорожують, досліджують ці всі питання, привозять звідкись, звідти щось, якісь там напої. Але зараз тенденція на чистий напій. Ну, таке, от раніше, як я наче два роки чи три назад пам'ятаю, якщо лимонад літній, то в лимонаді мало бути все. Лід, там, апельсин, розмарин, м'ята, ще щось, туди-сюди, трубочку, і там, там ціла картина, а не лимонад.
Угу. Угу.
А зараз набагато важливіше додати там на чуть-чуть пюре, чуть-чуть там водички содової ще, і ти отримуєш, по суті, більше напоїв, ніж льоду, <laughs> вже без всяких цих додатків. Мені подобається, коли ця тенденція на чистоту, там, води з лимоном, та й вже хорошо.
Ви хотіли мати якоїсь більшої зацікавленості або підтримки, або, слава Богу, і так добре, щоб нічого і не змінилося, от від держави, від влади?
Ще чи нашої?
Да. Ну, давай нашої. Від держави, мабуть, зменшення податків, тому що вони виросли.
Ми їх і так платили повністю. Податкове навантаження, звісно, хотілося б, <laughs> ну, менше, да, але я б не скажу, що воно дуже велике.
Менше.
Знаєш, якщо воно дуже впливає, то краще не, від, не відкриватись.
Не відкриватися.
Да, бо
А от від місцевої влади все хорошо?
все хорошо.
Ну, тобто, будь, з будь, ні, я маю на увазі з будь-яким питанням, там, як ми
Ні, вони не посварять. <laughs> Вони навпаки хоч...
Та ми звертаємося, якщо нам це нам з усім допомагали.
звертались е, на рахунок, а в плані, <clears throat> а в
Ну, Альбін багато що порішав.
Слухай, слухай, ну просто, просто то, що він там є,
плані такого, що там
Це вже дуже добре.
<laughs> це вже дуже добре.
да, от ми навіть на початку, от ми ставимо відкриту кав'ярню, тобто вона ніяк не закривається і не це.
Так.
Як ми можемо там придумати, закривати? Каже, ну, може, стульчик поставити і написати, що закрито, типу.
Перестаньте, каже.
І це якось нам такої впевненості дало, що ну от два-три роки вже ніхто там нічого не закриває, і ніяких там моментів не було, що
І <laughs> зразу повірили йому.
Не було, правда.
прям...
Ну, ми взагалі дуже здивувались, коли такі всі люди чудесні, якщо чесно, приходять.
Да.
З самого початку я вражена. Ми, ну, чекали іншого.
От я ще раз повторюся у тому, що ваш проект, оці деталі кави, от він такий, як жива людина.
Ну, притягує добрих людей.
Да, да. От певний організм, який функціонує і розвивається. Це не просто там франшиза або відкрили, поставили меблі, варіть. Можливо, хоч, хоч, хотіли б щось побажати от вашим гостям, клієнтам, новим, постійним.
Щастя, здоров'я, що ще бажають? Та ні, ми тільки і вдячність у нас. Я ж кажу, тільки, тільки за те, що всі такі лояльні, чудесні. Люди приходять і... І добрі, добрі люди приходять просто всі. Я кажу, я не стикалася ще з якимись такими, ну,
Я дякую за це інтерв'ю. Я сподіваюся, що ми ще ближче познайомили мешканців нашої громади із особливим кавовим брендом кав'ярнею «Деталі кави». І хочу сказати, що, будь ласка, не втрачайте себе і не зраджуйте своїм принципам.
старанцям.
От, бо ви це як от кутюр.
Mm.
Ваша кава – то є от кутюр. Деталі – це не просто місце, де можна смачно попити різних напоїв та скуштувати вибухового смаку десерт. Деталі – це місце зі своїм характером і зі своєю культурою. Вони як дизайнери моди, тільки серед бариста. Такі собі Шанель, бо дійсно диктують місту моду на десерти, смаколики і кавові напої, використовуючи тільки високоякісні лекала, ну, тобто інгредієнти.